Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим займаєтеся, молодий юначе?
Тато зварив суп ще коли був вдома, а я поки був на навчанні, то він зварив, а зараз приїхали гості і будемо їх годувати. Вони кришать олів'є.
Добре. Ого, то ще й олів'є буде. Зранку відварили, фрукта є. Ну і, може, більше насипати, чи не вистачить? Сім тарілок треба, вісім тарілок треба на вісім людей.
Вистачить.
Ну, синочку, вдома добре чи ні? Чи на навчанні лучше?
Ні, дома краще.
Вдома краще? А ти що?
Набагато.
Ого, своя хата, своя правда. Е, але я хочу сказати, що ти на навчанні якось аж відмолот. <laughs> Ти вдома що, помаленьку не вибили. Так, поїдь, який іванець файний. Ну, вдома кажеш, ла- лучше.
Ну да.
О, це супер. Я от херсонський військовий приїхав щойно, кавуна привіз херсонського. Зараз будуть їсти супчик, олів'є й кавун. Так що всім благословення і гарного вечора. Син, що бажаєш?
Благословеного вечора і мирної ночі.
Так, мирної ночі, дай Боже миру Україні і перемоги над окупантами. З Богом.